Вітаю, дівчата! Починаю сет відео на тему, як налагодити роботу щитоподібної залози, стати приймати гормони, щоб твоя щитоподібна залоза запрацювала. Я ділилася сторіс на цю тему, що я вже там деякий час не приймаю гормонів. Після того, як більше десяти років я сиділа на еутіроксі, доза була сто, трохи менше, трохи більше час від часу. Зараз гормону не приймаю. Моя щитоподібна залоза по аналізам запрацювала. У вас ця тема відгукнулася. Я зрозуміла, що я, ви багато питань мені поставили, як, розкажи. Я а, думала поділитися цією інформацією в сторіс, але її стільки, настільки багато, що воно не вміститься не у сторіс, да, ні одному відео, тому я зроблю для вас сет таких відео, де поставити все по полицям. А, тому давайте почнемо з першого, бо у нас є завжди точка А і є точка Б. Да? Точка Б зараз, що я не приймаю гормони, почало там рости волосся, в мене там покращився стан, там сухі шкіру, там зранку стан зовсім інший вже, ніж у гіпотиреозників, ми теж про це проговоримо. Тобто головне, я не приймаю вже гормон і моя щитоподібна залоза запрацювала. Якщо у нас є точка А і точка Б, да, ми повинні оцей, оцей шлях трошечки розвернути, ну це буде правильно трошки розвернутого дати, як цей шлях відбувався. Я ділюсь вам як пацієнт, да, який пройшов цей шлях. І якщо б зі мною поділилися цією інформацією ще десять років тому назад, якщо б вона десь мені зустрілася, я б пройшла би цей шлях от прям закритими очима, да, щоб спробувати хоча б. Тому ділюсь з вами цією історією своєю, вона буде складатися з декількох відео, де е, все поступово буду вам розповідати. Значить, точка А. І ви, до речі, поділіться також своєю точкою А, бо ви потім побачите, що в усіх історіях наших буде така червона ниточка і не одна червона ниточка. Тобто у нас є речі, які будуть нас об'єднувати. Моя точка почалась з того, що я народила дитинку, да, після пологів, там десь пройшов рік, рік-два, напевно, не пам'ятаю, правда, чесно, скільки, але я зрозуміла, що я не можу повернути свою вагу у норму, тобто ніякі там фізичні, дієтичні вправи, масажні вправи мені не допомагають, вага не рухається. На той момент я не дуже звертала на увагу на те, що стан такий, що зранку ти вже ти не розумієш, чи ти спала, чи не спала, що там волосся, да, падало, бо от після пологів у багатьох дівчат такі процеси, да, тобто зміни, але вага, вага не поверталася на місце. Я почала ходити по лікарям, потрапила до ендокринолога, мені сказали, о, все, приїхали, гіпотеріоз. Тобто клітини, ваші клітини атакують вашу щитоподібну залозу. Коли мені, до речі, це сказали, я пам'ятаю, що я вийшла від лікаря, і в мене було дуже багато питань. Я йому, до речі, задала питання, да, чому мої клітини атакують мою щитоподібну залозу. До речі, відповіді на це питання я не отримала ні тоді, ні трохи пізніше. Я отримала їх, ну так, нещодавно, скажімо так. Призначає мені еутірокс, говорить мені, що це вже на все життя. Тобто, на жаль, ви повинні от допомагати своїй щитоподібній залозі, бо вона у вас не працює. А я така, що я обходжу декілька лікарів, Я пішла до, ще, ще до декількох лікарів, вони мені підтвердили те саме, що все, ну, тут нічого вже не зробиш, да, ніякого, ну, як включити щитоподібну залозу нема, ніяких клітини ваші атакують, чому атакують, ну, багато факторів, але все так достатньо розмито. Добре, еутірокс. Після того, як м, почала приймати еутірокс, трошки стан трохи стабілізувався, але на протязі от того періоду, да, то не було покращення ні з волоссям, ні зі станом самої шкіри, ні зі станом вранці. Ну, тобто вага почала дійсно трохи сходити, набряклість ота сходити. Мені цього було достатньо. Але через деякий час я зрозуміла, що волосся не росте, стан мені такий все ж таки не подобається, те, що я зранку стала, як мій знайомий казав колись, що ввечері гори зверну, а вранці помру бомжем. От такий стан в мене був. І я думаю, що якщо ви це почуєте, то да, у дівчат, у яких є проблеми з щитоподібною залозою, вони зрозуміють, бо це стан, от прям, <laughs> от, от постійний такий стан. Колись вже з'являтися така інформація про аутоімунні протоколи, що начебто, да, там вони трошки покращують. До речі, жодного разу мені не з'являлася інформація про те, щоб щось можна пройти, да, якийсь процес і включити свою щитоподібну залозу, тобто назавжди зійти з гормону. Але аутоімунний протокол трошки покращить, да, стан, оцей от називали там дирявий кишківник, да, бо є і інший момент питання, да, що вітаміни, які ти приймаєш там для волосся або для іншого, вони просто, ну, вони пролітають мимо, да, тобто сеча стає набагато просто дорожчою. Оце була проблема. Тобто аутоімунні протоколи були націлені на те, щоб трошечки посприяти цьому процесу відновлення цього дрявого кишківника, як я його називаю. Да? Я почала проходити ці аутоімунні протоколи. Спочатку там місяць, потім думаю, ну мені там це, це напевно місяць то мало, потім три, навіть сиділа на півроку на цих аутоімунних протоколах. Я не можу сказати, що вони прям допомогли мені, щоб тако фундаментально щось а, покращити. На деякий час, можливо, трохи краще ставала ситуація зі станом, бо, до речі, на всіх аутоімунних протоколах, яких я була, рекомендували пити елеутерокок, да, для того, для такого стану. Я думаю, що це, можливо, більш навіть було бід, бід, після елеутерококу, да, трошки сил з'являлося. Але от фундаментальних змін жодних не було. Тому я зрозуміла, що ну навіщо, навіщо да, ці аутоімунні протоколи, якщо вони ну, не змінюють нічого, ну нічого не змінюється. Ну і так було там років, років десять. Паралельно в мене з цим, і у кого така ж ситуація, напишіть, будь ласка, в мене, я здавала там аналізи якісь паралельно, в мене завжди була дуже сильна інтоксикація, тобто багато токсинів у, в організмі. Я, чесно кажучи, не розуміла, звідки ці, ці, ці токсини, бо я харчувалася ну, настільки виважено, в мене ну, запрещенки жодної не було там, да, якщо ну, це щось мінімально. Я постійно сиділа на якихось детоксах, постійно в мене якісь були сорбенти, от постійно курсами, один пропила, знов інший, один пропила, знов інший. І постійно моя печінка по аналізам, вона була там пригнічена печінка, тобто постійна інтоксикація. На якомусь моменті в мені почали сипати руки, в мене почали сипати ноги, і в мене взагалі от такий був Ну, більше запитань, ніж відповіді. Я знов здаю аналізи, в мене знов таки сильна інтоксикація. Від чого вона? Бо мої рідні точно знають, що так, як я харчуюсь, <laughs> ну, тобто я не знаходила таку людину, яка постійно знаходиться на оцих от очищувальних таких детокс якихось там марафонах, чи це, це була частина мого життя. Тобто постійні оці курси, вони були частиною мого життя на постійній основі. І інтоксикація. Звідки це для мене було, ну ладно, буду чиститися, да? На одному етапі я розумію, що в мене болить внизу живота. Тобто я болить так сильно, що я біомеханічно не змогла розібратися з цим, я зрозуміла, що це щось внутрішнє, і пішла здавати все, що, що відповідає, да, за цю зону, за ділянку також поруч. Паралельно мені по, по всім там, УЗІ, всім, от все, все пройшла, урологія, гінекологія, тому подібне, все добре, все ідеально, от все ідеально. Поздавала аналізи, нічого, ніяких запальних процесів там не, не, не показувала. Да? А мені наснився сон, мені приснилася моя знайома, якої нема вже, на жаль, вона померла від раку, і е, вона приснилась мені, що вона, що я стою гола повністю, рушничок такий внизу, от тільки, і вона мене надягає на мене пальто і говорить, усе моє, твоє, і так відправляє мене у таксі. Я прокидаюся зранку, і е, мені стає, скажімо так, зрозуміло, що в мене. Тобто таки боженька дає мені таку підказку. Да? Через буквально пару днів я зустрічаю свого знайомого, у якого діагностували рак легенів, і який розповідає мені про те, що він знайшов. Бо він, він такий зошник-зошник прям. І він знайшов клініку, де, е, якій він довірився, да? Клініка, яка займається саме гомеопатією і таке лікування через гомеопатію. Також у них дуже достатньо гарний такий процент лікування у людей, у яких є рак. І я розумію, що мені от прям туди. Да? Клініка SmartMed, не на правах реклами зразу говорю, да, вам, це біо, біо, біорезонансна терапія, де мені, а, мені роблять діагностику. І все, що, про все, що я знала, да, що в мене там щитоподібна залоза, що в мене достатньо великі проблеми з печінкою, звідки то <laughs> хз, ніхто не знає. От, але, але найстрашніше, що з цього всього, що є зміна клітин в зоні сігмовідної, тобто такий очаг зміни клітин, ну, тобто це такий а, перший дзвоник, да, що починає формуватися там пухлини. Да. Вона мені сказала, давай спробуємо гомеопатично. Я розуміла, що хімія мені взагалі, а, мій організм не виносить хімію, і ми почали, почали лікуватися. Да. Це лікування було з допомогою гомеопатії. Значить, на що було націлено перше? На віруси, бактерії і паразити. Да? Тобто багато хто, наприклад, лікує той же самий кишківник і там призначають аналізи на паразитів. Тут йшли, йшло головне віруси, бактерії, і на третьому місці тільки були паразити. Да? Лікар, да, оця, яку зробила діагностику, вона констатувала мені, що в мене є Епштейн-Барр, це такий вірус, да, із Ряда герпес-вірус. Тому я була трошки здивована, мені ніяк, ніколи не було герпесу, да, ну, ні, ніколи не було. І вона сказала, що ми будемо працювати з вірусом, бо саме Епштейн-Барр а, був пусковим механізмом у зміни клітин у зоні сігмовідної. Да. І на той момент, я думаю, що вона сама не знала, да? Напевно, не знала, бо, можливо, би сказала мені, бо саме Епштейн-Барр провокує аутоімунне захворювання, а також подальші проблеми будь-які з щитоподібною залозою. Я вам так скажу, що після того вже пройшло багато часу, я поділюся всією інформацією поступово, да, бо це відео так довге вийшло у нас, але пусковий механізм, за якого виникають проблеми з щитоподібною залозою, дев'яносто п'ять відсотків це вірус Епштейн-Барр і п'ять відсотків це радіація. Тобто є над чим подумати. Далі буду ділитися усією корисною інформацією стосовно цього вірусу, від чого, як він, чому він починає свою агресивну роботу і що з цим робити.